Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні готуємо дуже ароматні та смачні вершково-сирні соуси, з якими страви набувають нових смаків. Поділюся з вами рецептами чудових соусів, які є дуже універсальні та зовсім різні за смаками. Також розповім, з якими стравами краще їх смакувати. Приємного та цікавого вам перегляду! Залишайтеся, тут смачно! Готуємо кефірний соус з огірком. Для цього потрібно змішати кефір з гірчицею, у мене діжонська, вона не є сильно гостра, тому врахуйте щодо пропорцій, якщо будете замінювати на гостру, і все перемішуємо. Далі натираємо на дрібній терці мариновані огірки. Можна перетерти блендером, якщо вам так зручніше. Огірки не мають бути сильно кислими. Зверніть увагу, що всі пропорції, інгредієнти, ємкість мірних ложок, які використовую, написала в описі до відео. Дрібно нарізаємо петрушку і змішаємо з кефіром та гірчицею. Додаємо часник, пропущений через прес, сіль та перець на ваш смак і все перемішуємо. Соус готовий, і ось такої консистенції він виходить зразу, тобто кімнатної температури. Помістила в холодильник на години дві і бачимо, що соус вже став значно густіший. Дуже смакує до шаурми, це просто ідеальне поєднання з пікантним м'ясом та хрустким лавашем. Також можна зробити швидкі рулетики з тако, овочів, улюбленої ковбаски чи шинки та соусу. Виходить дуже смачно. Такий соус смакує і до смаженого м'яса. Можна використовувати як заправку до салату або як маринад для курки чи індички. М'ясо виходить дуже м'яким та соковитим. Чудово зберігається в холодильнику і смакує до багатьох страв. Смачного вам! Готуємо вершково-сирний соус. Підігріваємо нежирні вершки до гарячого стану, не кип'ятимо. Зменшуємо температуру, щоб вершки не закипіли, і весь час помішуючи, додаємо пластинки сиру. Як тільки сир розтопився, вимикаємо плиту і додаємо вершкове масло та мускатний горіх, також куркуму для кольору. Можна не додавати, якщо не смакує, а взяти жовтий сир. І все ретельно перемішуємо. Ось такої консистенції соус кімнатної температури. Якщо помістити в холодильник, стане трохи густішим, але розігрівати не потрібно, він залишається досить рідким. Якщо вам така консистенція не подобається, тоді можна регулювати на етапі приготування вершковим маслом та сиром. Чим більше додати, тим буде густішим. Зберігайте в закритому контейнері чи накривши плівкою, щоб не з'явилася скоринка. Такий соус дуже смакує до пиріжків, млинців, картоплі, макаронів, запіканок, овочів та інших страв. Смачного вам!
Далі готуємо соус з бринзою, йогуртом та оливками, який є неймовірно смачною заправкою до салату зі свіжих овочів. Соус виходить дуже легкий та повітряний, смакує не тільки до сирих овочів, а й до овочів гриль. Якщо зробити трохи густішим, тоді можна намащувати на хлібчик та смакувати. Запрошую вас готувати зі мною. Отже, для соусу потрібно змішати бринзу та грецький йогурт. Прослідкуйте, щоб бринза не була гіркою чи кислою, можна замінити на фету. Вливаємо олію, додаємо сухий базилік та оливки і все перетираємо блендером. Ось такої консистенції у мене вийшов соус кімнатної температури. Помістила в холодильник на дві-три години і ми бачимо, що він значно став густішим. Соус краще смакувати зразу, але звісно, що можна зберігати в холодильнику. Смачного вам! Наступним приготуємо вершковий соус з сиром дорблю. Підігріваємо вершки до гарячого стану, не кип'ятимо. Нарізаємо сир, у мене дорблю, можна взяти горгонзолу або брі, але зверніть увагу, що смак соусу буде змінюватися відносно сиру, оскільки вони досить ароматні і беруть майже всю смакову увагу на себе. Сир відправляємо до вершків і на дуже низькій температурі плити, часто помішуючи, розтопимо сир. Слідкуйте, щоб соус не закипів. Вимикаємо плиту, додаємо орегано та перемішуємо. Далі вершкове масло перемішуємо, щоб масло розтопилося, куштуємо, якщо потрібно, солимо. Я не солила, мені достатньо сиру. Щодо спецій, тут можна регулювати на свій смак. Також кількість сиру, куштуйте і якщо потрібно, додайте більше, оскільки у всіх нас смаки різні, тому робимо так, як подобається. Поки соус гарячий, він досить рідкий, але на відео час біжить дуже швидко, і ми можемо бачити, як змінюється консистенція після охолодження в холодильнику до трьох годин. Смакує до картоплі фрі, картоплі пай чи картоплі по-селянськи. Також до овочів можна полити ним макарони чи просто смакувати з хлібчиком. Дуже ароматний та цікавий смак, приготуйте обов'язково. Промитий кріп добре просушуємо і дуже дрібно нарізаємо. Змішуємо сметаною. Вичавлюємо часник, можна дрібно нарізати. Трішки вершків, щоб соус не був густим. Сіль та перець і добре перемішуємо. Якщо вам більше смакує соус густішим, не вливайте вершки.
Завдяки кропу виходить дуже ароматним, а завдяки сметані – ніжним. Перець та часник додає гостроти. Смачного вам! Наше приготування смачних соусів добігло до завершення. Дякую вам за перегляд, коментарі, вподобайки і за те, що ви зі мною. Бажаю вам миру, бережіть себе та найдорожчих. До зустрічі!